Любі, не знаю, як кому, мені комфортна ця скромна, ось така стримана друга хвиля цвітіння троянд. Любі, в мене гармонія в цьому сенсі з трояндами. Я не хочу, ось зараз я ще не готова була б до такої хвилі, знову стільки квітів, а потім обрізки, прибирання. У мене ще шкіра не позагоїлася, <laughs> тому мені вистачає. Ось так поодинокими квіточками цвіте троянда, вона себе не виснажує і мене також. Мої ви гарні. Не знаю, не знаю, як кому, а для мене оця обрізка і прибирання після першої хвилі — це як прибирання після якогось свята. Ну неможливо знаходитися в режимі свята нон-стоп. І ти на цьому святі не гість, ти організатор, ти і прибиральниця. <laughs> Тому я зараз просто відпочиваю. Ось цвітуть поодинокі трояндочки. І є на що подивитися і помілуватися. Спека. І я купаюся разом з трояндочками, любі. Я в гармонії з трояндами. Це, мабуть, любі, найкращий мій догляд за трояндами. <laughs> Ой, як це класно, як це приємно, водичка прохолодна. Все, ось це я буду робити методично, з фанатізмом. Ось так промиваю, промиваю все, роблю для кліщів несприятливі умови, і потім вже на вечір листячка просохне, буду обробляти біологічним препаратом, буду давати по листячку брексіл ферум, я ще не давала, і просто брексіл. Буду допомагати своїм трояндочкам пережити це все, медитувати, насолоджуватися. А чи не захворіють мої троянди на якісь грибкові захворювання? Любі, в нас така спека. Ось зараз я поперемиваю це листячко, попідліваю, ну і під кущами ж, звичайно, але дуже-дуже швидко це листячко посохне, я впевнена. У нас спека, спека, як це приємно. Ще багато міфів існує з того приводу, що листя може погоріти. Листя може погоріти, якщо ми будемо використовувати оприскування. Тоді все може бути. А ось від проливу такого дощування водичкою листя не погорить. Воно і так дуже жорстке, тому нічого з ним поганого не станеться, тільки буде на користь. А я зараз ще й буду і ноги собі підлівати. Ой, як це приємно! Як це приємно, як в дитинстві.
А це бірмуда красунечка, вона вже цвіте довго-довго. Ну так, квіточки ось так і розкриваються, нібито запікаються, але, любі, вона вже цвіте, мабуть, тиждень. Яка ж вона гарна, яка ж вона гарна троянда, бірмуда. Моя ти рибочка, я тебе також умию, буду тебе мити, буду тобі краще, <laughs> будеш мати задоволення. Ось пройшло зовсім мало часу, і троянда вже висихає, висихає листя. Любі, а також ще хочу зазначити, якщо обробляти сіркою, має бути підґрунтя вологим, бо сірка, вона працює як? Вона працює на випаровування. Ми обробляємо сіркою, також намагаємося робити це знизу листячка, бо кліщі сидять саме там. Всіми препаратами акарицидними проти кліща також ми обробляємо знизу, ну, але не завжди ж ми можемо потрапити на кожного кліща, бо це важкувато. І потім вони залишаються і розмножуються, і розмножуються. І це процес такий, що його важко, важко його втримати, але маю це зробити. Якщо ми використовуємо препарати сірки, трояндочки мають бути підлиті. Я намагаюсь позбутися кліща, любі, бо моніторинг листячка мені все ж таки показує, що кліщ є. Любі, я вже 3 рази обробила різними препаратами. Я ось перед тим, як зараз почати підливати водою, з фанатізмом ось просто стояла і так знизу обробила все препаратом сірки. До сірки ще додала трохи добрива. І я зробила так все гарно, я так витратила на це час, я так вклалась в це, але... Чому мені здавалося, що він рухається? Можливо, це просто камера в мене в руках рухається. Оце сірник такий великий. Ну. Як же ж мені тебе... А, він побіг. Він живий. Жесть. Це жесть. Зараз хочу я ще використати пораду. Через 3 дні ось так промивати листя троянд від яєць. Бо зараз у нас дуже спекотно, в нас більше 30 градусів, на сонці, мабуть, під 40. І кліщі відроджуються, відроджуються, відроджуються. Ось подивіться, як кущик оновлюється.
Ну хіба це не диво? Дуже коротко я прирізала, бо мені не подобався габітус вже. І ось як трояндочка наростає, нібито початок сезону. Так ось, після обрізки я ще й постілку оцю всю мульчу позбирала, бо ну, попадала там повна пелюсток, повигрібала, і це вже нову я укладаю. Ну, бо в нас на півдні без мульчі, ну, це таке видовище не дуже приємне. <laughs> Оця суха розтріскана земля. І це таке, знаєте, мучити троянди. Ні, ні, я мульчую, мульчую, ріжу травку і мульчую, а де-інде в мене є кора. Вважаю, що очітки додають декоративності, свіжості клумбочкам. Ну, різниця велика. Або просто земля порепана, ну не буде же ти її нон-стоп рихлити. Це потрібні якісь раби, <laughs> раби сада. Або навіть кора, вона така темна. А очіточки порозросталися, обожнюю ці рослини. Трояндочкам, гадаю, не так спекотно. Вкриває ґрунт. Це за декілька років він порозростався. Його дуже-дуже легко розсаджувати. Просто відламуємо і просто втикаємо в земельку. І все. І це вже нова рослинка. Супер. Приємно, він так виглядає пухнасто. В італіянського розплідника Барні колись на сайті прочитала дуже мудру пораду: не намагатися стимулювати троянди, якщо вони трошки загальмувалися через спеку. Не потрібно, потрібно дати спокій собі і трояндам. Щось цвіте, щось росте, зеленіє. І очі також мають відпочити, любі. Ну, мені здається, перебувати в режимі оцього фестиваля, цієї феєрії, ну, це навіть і не потрібно. Зараз відпочивають трояндочки і мої очі, і мої рученьки <laughs> також відпочивають. І ворони навіть згодні. Ехінацея починає квітувати. Так ось, про цю аналогію: бал, якийсь маскарад, свята. Потім же ж потрібно зробити вже прибирання. І коли це все ти зробив, трохи починаються якісь будні, але все рівно, ну, зуби ж потрібно чистити. <laughs> Це я про обробки рослин <laughs> від шкідників. Як вам така аналогія? Що трояндочки все рівно ми маємо обробляти, обробляти, і це має бути, ну, для мене, наприклад, так, як чистити зуби. Це вже має бути звичка. Просто як декор <laughs> виглядає цей букетик квітів, і він так довго тримається, і квіти такі набиті, навіть жуки в них не лізуть. Неймовірно, оце він порадував. А я навіть і не чекала, що він колись мене порадує. Ля Калісоне. І ароматний такий.
Ось щось потрошку, і то приємно. Я більше зараз не хочу. <laughs> Мені подобається так. Я не знаю, кому це різати просто і легко. Мені не просто і не легко, і ще це все виносити. Ой-ой, не хочу. Ось так, потрошку. І це супер. А це мій горшечний садочок. <laughs> Горшечна клумбочка. І ось цю ідилію також можуть зруйнувати і шкідники, і хвороби. То маємо ж це цінувати, таку красу, та доглядати її. До чого це я, як це проповідь моя, а до того, що багато в інтернеті такого, якихось, знаєте, таке вонюче, вбиває все. <laughs> Ну, це маячня, але вона дуже небезпечна для наївних людей, без критичного якогось мислення, ну, які не хочуть, да, подумати, ну, а чому ж такі чудодійні засоби не використовують агрономи, не використовують фермери, які мають бізнес. Ну, мабуть, вони не дурні, так, вони мають освіту і досвід. Вони не використовують, тому що це маячня. Звичайно, чомусь вчитися, намагатися розібратися, використовувати засоби догляду за рослинами своєчасно, не давати шансу розвитку епідеміям, це важко. А подивитися якусь, вибачте, дурню і побігти робити дурню, це легко. <laughs> Ну, таке життя. І цей красунчик, важкувато також йому в горшечку зростати, але так він мені сподобався, як він тут стоїть <laughs> біля будиночку. Ось так. Такий сорт, що квіти тримаються дуже довго, дуже-дуже довго. Вже і втратили свій колір леофера, але все рівно гарна. І я там з камерою бігаю на фоні гортензії. Любі, всім бажаю натхнення, робіть справи із задоволенням, всім бажаю здоров'я, всім нам бажаю бути єдиним цілим, допомагати нашому війську, чекати перемогу, вірити в неї. Все буде Україна!